Я радий вітати наше буковинське вельмишановне товариство. В ефірі «Ластівчине гніздо». Я Богдан Ластівка. Є такий вислів: дія не завжди приводить до щастя, але до щастя привести може лише дія. Це сказав Бенджамін Дізраелі, колишній прем'єр-міністр Великобританії. А, друзі, у нас сьогодні шановний гість вперше в програмі «Ластівчине гніздо», секретар Чернівецької міської ради Василь Продан. Доброго дня, Василь Сафронович.
Доброго дня.
І я давно запрошував вас до ефіру, хотів, щоб ми поспілкувались, і у мене накипіло дуже багато питань. І я таке перше питання хочу поставити. Як взагалі ваш життєвий шлях, тернистий шлях до посади секретаря міської ради? І чому це відбулося? От від підприємця, як ви крокували, як ви йшли?
Ну, підприємець я офіційно з 93-го року, по суті, все своє життя. В 2011 році став членом виконавчого комітету. Партія «Наша Україна» в 2011 році запропонувала мене на посаду члена виконавчого комітету. На той час міський голова Микола Федорук виніс цю пропозицію на сесію міської ради. Вона була проголосована, і з 2011 року я став членом виконавчого комітету. Пропрацював майже 3 роки. Після цього було перерва десь роки півтори, а вже в жовтні 2015 року став депутатом Чернівецької міської ради, був обраний по округу на Гравітоні в складі фракції «Рідне місто», очолив фракцію і вже в 2017 році став секретарем міської ради.
Угу. Тут точаться такі розмови, сюди кажуть, що якщо виникає прізвище Василя Продана, одразу чомусь пов'язують це з партією регіонів і з Дмитром Фірташем. Ви особисто знайомі з Дмитром Фірташем?
Я жодного разу в житті з ним не спілкувався і, можливо, 2 рази в житті бачив його на відстані метрів 10 чи 20.
Угу.
Ну і багато раз бачив по телевізору.
Ну, в нас люди люблять пліткувати або використовувати отакі речі в політичній боротьбі чомусь.
Це виключно політичні моменти, коли політичні опоненти, прив'язують до певного кола осіб. Тобто, якщо вони тисячу разів сказали, що я якось пов'язаний з Фірташем, то, відповідно, ну, звичайно, і розповсюджують, і це кажуть вже сьомий рік, ну, звичайно, воно не може не впливати на думки чернівчан, політиків. Їм, звичайно, здається, що це, можливо, правда.
Людина на такій роботі, на якій ви зараз працюєте, має масу таких проблемних ситуацій, плюс сім'я. Скажіть, будь ласка, ваша сім'я наскільки підтримує вас, тому що я знаю, що якщо основна підтримка сім'я – це фундамент, так? Ваша дружина Оксана, ваша донька. Розкажіть, будь ласка, про сім'ю.
У мене сім'я, дружина, дві доньки. Ну, я навіть не знаю, що більше сказати в тому плані, що сім'я – це особисто. І особливо, коли це торкається, ну, політики, я б взагалі не хотів десь про це говорити.
Сім'ю. Ну, але вдома в сім'ї керує дружина чи ви все ж таки?
Тому що дуже часто,
Як у вас? В кожній сім'ї по-разному. У мене, наприклад, дружина. Я цього не встидаюсь зовсім.
ну, я так не можу сказати, що хтось там головніший чи хтось, ну, не головний. Спільно приймаємо рішення, радимось по багатьом питанням, але всі дорослі люди і приймаємо звичайне рішення, коли спільно, коли самостійно, ну і, звичайно, один одного підтримуємо.
Ваші вподобання, чи, я би сказав так, хобі? Чи маєте якісь ви хобі?
Ну, люблю рибалку, а більше таких хобі, ну, особливих і немає.
Ну, я чув, що ви ще граєте в шахи непогано достатньо, і колись ви щось навіть виборювали якісь місця на змаганнях.
Ну, це ж, ну, не хобі. Ну, я не тільки в шахи граю, це там <laughs> багато що граю. І, ну, це не хобі. Да, я вмію, я граю добре, я кандидат в майстри спорту, займався цим. Ну, але сказати, що це хобі, ну, мабуть, ні. Тобто у мене немає такого, що я сідаю вихідними і граю в шахи.
Ну, тепер такий гарячий момент, подія, яка відбулася вчора. Чернівецький окружний адміністративний суд визнав незаконною відставку міського голови Чернівців Олексія Каспрука. І вчора маса матеріалів було з цього приводу в ефірі. А скажіть, будь ласка, як ви до цього ставитесь і що би могли прокоментувати з цього приводу?
Ну, суд прийняв такі рішення. Звичайно, рішення треба виконувати, тим більше, що суд вказав на негайне виконання. Вважаю це рішення політично мотивованим, рішення суду. Прикро, коли суди вмішуються в політичні рішення.
А мені здається, що це відбулося якраз в той період, коли та влада, ну, ця влада вже майже не влада, а нова влада ще не влада. Тому мені здається, що був використаний якийсь прийом, і тому це рішення було прийнято особисто зараз. Ну, це моя власна думка, я можу помилятись.
Ну, я ці речі, ну, так не пов'язую.
Я не бачу зв'язку між тим, що там, наприклад, відбулись президентські вибори.
Угу.
Рішення могло бути як і 2 тижні назад, так і через 2 тижні. Ну, я точно ніяк ці події не пов'язую.
Угу. Просто я чого порівнюю сьогодні будь-яку тему, або будь-яку подію можна зовсім з різних сторін спостерігати і дивитися, що люди кажуть. Наприклад, Володимир Зеленський з'явився на виборчій дільниці в білій майці там, і в піджачку. І зразу дописи, значить, в Фейсбуці він не міг одіти українську сорочку. Він же ж президент України. Я собі уявив, якби він прийшов в українській сорочці вишитій. Він приходив в українській сорочці і каже, о, він надів українську сорочку, щоб казатись більше українцям, що він любить Україну, а це не так і так далі. Тому маніпулювання дуже багатьма фактами і створює отакі незрозумілі для народу, а ми працюємо, я впевнений, що ви працюєте для міста Чернівці і для нашого народу, такі незрозумілі ситуації.
Стосовно ще цього моменту, коли було прийнято рішення, якби ці політологи, які коментують і кажуть, що це було одразу після президентських виборів, якщо вони це місяць назад сказали, що рішення буде прийнято одразу після президентських виборів, ну, я б сказав, ну да, мабуть, щось людина розуміє.
Так.
А коли вже по факту прийняли, ну так само можна було сказати, що рішення прийнято там напередодні пасхальних свят. І це пов'язано там з тими чи іншими моментами. Сказали, що пов'язано з тим, що старий президент уходить, новий ще не прийшов. Я такого зв'язку точно не бачу.
Ну, але все ж таки, мені здається, що зв'язок є між тим, що відбувається у нас в центральній владі в Києві, і паралельно щось відбувається також і в Чернівцях, як відголосок того, що відбувається там. Скажіть, будь ласка, давайте нагадаємо, як був усунений Олексій Каспрук з посади і чому?
Він був усунутий за низку порушень закону, за те, що не здійснював, по суті, повноваження міського голови, коли наше місто з першого місця по комфортності в 2012 році скотилось на останнє місце по комфортності проживання в 2018-му, коли вже йшов сьомий місяць року, а жодних робіт по місту не відбувалося, ну, звичайно, скільки можна було на це дивитись. Треба було рятувати місто, брати на себе відповідальність, що ми і зробили в законний спосіб.
Якщо ми порівняємо господарницьку діяльність за каденцію Олексія Павловича Каспрука і ваше перебування на посаді міського голови за останніх з липня місяця минулого року, будь ласка, розкажіть так більш широко про цю ситуацію. От як при Олексії Павловичі і що було зроблено за ваших там без малого рік?
9 місяців неповних пройшло. Звичайно, найбільша проблема Чернівців була це дороги.
Ну, чим ми активно і почали займатися. За цих 9 місяців капітального ремонту доріг було зроблено більше, ніж за попередніх 4 роки. І дуже важливо, щоб цей темп не знижувався. Ну, маю надію, що це рішення суду не зупинить тих позитивних зрушень, які є в місті, особливо стосовно робіт, які проводяться по всьому місту. Тому що практика, коли гроші накопичувалися і просто лежали на рахунках, це абсолютно хибна практика, тому що ці гроші набагато сильніше і більше знецінюються за той час, поки вони знаходяться на рахунках, чим ті маленькі відсотки, які ми отримуємо в банку. Гроші не можуть стояти, гроші мають працювати на громаду. Тих же 200 мільйонів, які були на рахунках на початку 2016 року, з них можна було зробити в два, а то і в три рази більше, ніж за ті самі кошти можна зробити вже в 2019-му, тому що інфляція, ну, досить таки сильна в Україні, і тому треба їх використовувати. Кошти не можуть стояти на рахунках. Ну, не для того, ну, громада акумулює ці кошти, щоб вони просто лежали. Звичайно, треба на них покращувати комфортність проживання чернівчан.
Не так давно прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зазначив те, що завдяки децентралізації, наприклад, до його каденції виділялось 70 мільярдів гривень на міста України, а після його, тобто коли він прийшов на пост прем'єр-міністра, ця сума виросла до 270 мільярдів. Це відчулось в місті Чернівці? Чи відчуло ці суми місто Чернівці, ну, майже більше, ніж в 3 рази, так піднявся економічний?
Ну, в дещо він і лукавить, в тому числі збільшення в 3-3,5 рази надходжень до місцевого бюджету. Ну, якщо взяти інфляцію, яка відбулася, то, по суті, це самі кошти, ті самі кошти. Коли був курс по 8, а зараз 27, ну, це практично одні й ті ж самі кошти. Ну, і тому я не бачу, щоб це там аж настільки могло покращити ситуацію в місті. Якщо брати в доларах, це ті самі кошти.
Я, наприклад, живу неподалік від нашого Майдану і часто туди ходжу. І я бачу на моїх очах, я бачу ремонт вулиці Героїв Майдану, я бачу ремонт проспекту зараз. Але все одно злі язики стверджують, що от Василь Продан щось там не так робить, щось не влаштовує, якісь такі ситуації. От як це можна пояснити? Я розумію, це знову ж таки йде конфліктна така ситуація, боротьба. Чи не можна якось дійти якогось спільного знаменника і, ну, подружитись, щоб спільно робити справу? Тому що слоган, який написаний на нашій міській раді, спільними зусиллями. Тобто, де-факто, ми декларативно намагаємось робити щось спільними зусиллями, а Наш народ все ж таки шукає, ну, знаєте, на сонці темні плями, а я б краще бачив промінь сонця в калюжі. Так мені здається. Яка ваша позиція з цього приводу?
Ну, справа в тому, що одна політична сила вважає Буковину своєю вотчиною. Має потужну фракцію в Верховній Раді, відповідно, так себе і поводить, і так це озвучує, що Буковина – це наша вотчина. І, по суті, протиставила себе всім іншим політичним силам. Ну, одна справа, якби вони справлялись, але стан справ в місті на середину 18-го року чітко показував, що не тільки не справляються, завалили абсолютно все, що можна завалити. І при тому оце гасло спільними зусиллями абсолютно не використовується. Ви пам'ятаєте, з початку каденції цієї Чернівецької міської ради зразу заявили, що якусь фракцію будуть відправляти в ізоляцію, потім іншу фракцію, другу, третю. Якщо брати про їхнього політичного лідера, немає такої партії на Буковині, з якою у нього не був би конфлікт. Абсолютно з усіма партіями конфлікт. Ну так не може бути, що всі йдуть не в ногу, а один в ногу. Треба, може, на себе подивитись. А те, що багато людей незадоволених, так, звичайно, коли ти робиш ремонт навіть в домі, да, це незручності, звичайно, це незручності. Але коли вже зроблено, то всі користуються і всім гарно, приємно їхати. Особливо, як зробили Герої Майдана, там буквально залишилось, можливо, на 3-5 днів роботи, і щоб встелити верхній шар асфальту, зробили розширення, якого не могли зробити 10 років. 10 років не могли домовитись з власниками будинків. Ну, як можна 10 років не могти домовитись, скажіть, будь ласка. Тобто, ну, це просто цим треба займатися.
Угу.
І, відповідно, ми маємо гарну вулицю Героїв Майдана, широку. Звичайно, в планах її розширювати і після Садової в бік центру.
Там треба тротуари ще доробляти, там є ще роботи.
Звичайно, там є ще роботи, як і по всьому місту, є багато роботи, але її треба робити. Очі бояться, а руки роблять.
Угу. Коли Арсеній Яценюк уходив з посади прем'єр-міністра, він заявив: ми прийшли, коли в бюджеті не було ні копійки. Таку саму, майже таку ж фразу я вчора почув від Олексія Павловича, він сказав, що ми прийшли, в казні грошей немає. Це так чи ні?
Ну, це, мабуть, така партійна мантра, казати, що все у них погано. Ну, не можете працювати, так не йдіть. Для чого ви йдете, якщо ви нічого не можете зробити? На стіну були гроші, скажіть, будь ласка, там на сході. А стіни немає. Гроші на стіну були, стіни немає.
Стіни до сих пір нема.
То саме і тут. Якщо ти прийшов і бачиш, що грошей немає, все тобі погано, так чого ти приходиш? Тобто, якщо ти не справляєшся, ну так і не йди.
Я розумію, що ремонти доріг і певна низка питань, важливих для міста, були вами заплановані, коли ви прийшли, так? І сьогодні Олексій Павлович повернувся в крісло мера. Скажіть, будь ласка, можуть бути якісь зміни з його сторони? Я маю на увазі кадрова політика, раз, і друге, це політика, ну, тобто ті роботи, які розпочаті сьогодні, і вони рухаються, і вони відбуваються. Чи може щось призупинитись, змінитись, на ваш погляд?
Та, звичайно, зупинити він це може, в принципі, це йому вдається. Дуже важливо, щоб ми доробили ще декілька запланованих вулиць, які в жахливому стані. Це Щербанюка, це Кармелюка і це Заражанська, Київська і Дзержика. Це оцей шлях від Канівської, Заражанська, Дзержика, Київська, щоб ми ще зробили ці дороги. Відповідно, якби ми в цьому році це все зробили і ніхто нам не заважав, я думаю, що це значно би покращило комфортність пересування по місту.
Ви зараз зможете пригадати, наприклад, вулиці, які вже зроблені, так, без, не читаючи якийсь там список, от просто зараз назвати кількість вулиць, ну, приблизно так, щоб зрозуміло було нашій аудиторії.
Ну, тільки на минулий рік, це в другій половині минулого року, це було близько 30 вулиць, ділянки на 30 вулицях в Чернівцях. І в цьому році, я думаю, що це була би така сама кількість вулиць, а можливо і більше. І, ну, звичайно, робити ремонти треба, але для цього треба це вміти і хотіти. Якщо у тебе немає або бажання, або вмінь, то, звичайно, ти цього не зробиш. Якщо ми завтра дуже чітко побачимо бажання або небажання працювати Олексія Каспрука. Завтра буде сесія. Відповідно, якщо вона знову пройде, будуть конфлікти, знову він буде провокувати, приводити якихось своїх людей. Ну, прикро, якщо так станеться. А якщо він налаштований на конструктивну роботу, ну, чудово, тоді будемо спільно працювати на комфортність проживання в нашому місті.
От на рахунок якості я хочу запитати наступне. Наприклад, ми знаємо, що є всесвітня там чи якість, наприклад, води, яка придатна для пиття. Є якісь певні норми. І, напевно, є певні норми якості дорожнього покриття. Вони якось вивчаються, беруться вони до уваги. Тобто ми робимо сьогодні дороги за нашими можливостями, які у нас на сьогоднішній день є, чи ми все ж таки намагаємось це робити якось до європейського рівня якості. Тому що я особисто не розуміюсь в шарі асфальту цього, скільки там потрібно бути щебня, яка повинна бути подушка і так далі, тому подібне.
Звичайно, всі роботи, які відбуваються в місті, дорожні роботи, капітальний ремонт доріг відбувається відповідно до ДБНів. Це норми будівництва, в тому числі і доріг. І є технагляд, який приймає ці дороги, приймає ці роботи, відповідно дає своє заключення, проходить експертизу. Тому, звичайно, є норми, і ці дороги робляться по нормам.
Які от особисто для вас, крім доріг, це питання ми обговорили, нагальні такі питання для нашого міста, які дуже важливі по черзі, наприклад, як, на вашу думку, як ви вважаєте?
Ну, звичайно, це і громадський транспорт. Ви знаєте, що ми плануємо закупити зараз 14 тролейбусів, 10 з Європи, 4 нових. Хоча, якщо ми дивимося на ціну нового і ціну тролейбуса з Європи, то я би, чесно кажучи, брав тролейбуси з Європи. Якщо ми брали Шкоди, була ціна від мільйона гривень до 1 300 000. Зараз беремо швейцарські тролейбуси ХЕС, ціна десь 1 600 000, але це великі автобуси-гармошки. ХЕС – це найкращий тролейбус взагалі в Європі, найкращий виробник, це, по суті, як Мерседес серед легкових автомобілів, так ХЕС серед тролейбусів. Якби ми могли більше придбати цих «Шкод», мені здається, якщо, умовно кажучи, виділяти 30 мільйонів, за них можна придбати 4 нових тролейбуси, мені здається, що краще придбати 30 «Шкод» з Європи, це буде набагато більше користі.
Угу. Скажіть, будь ласка, Василь Сафронович, які у вас особисті плани, наприклад, на посаді секретаря, ви продовжуєте працювати секретарем, і ті плани, які ви намітили на найближчий, наприклад, там рік наперед, я думаю, що є вже щось сплановано. Які це саме плани, крім тролейбусів, наприклад, і доріг? Які ще у нас в місті такі є незручні моменти? От я, наприклад, знаю, дуже багато до мене звертається, так ми знаходимося в центрі міста, я часто ходжу театральною площею, ну, кажуть, що є така пропозиція, і вже від багатьох я її чую, і мені здається, колись намагалися зробити, закрити центр міста для транспорту. Мається на увазі театральна площа, центральна, щоб там було якомога менше транспорту. І я прекрасно розумію, що у нас такі магістралі, які не дають можливості, ну, що машини стоять у нас на узбіччях, на тротуарах, не дають можливості інколи проходити і так далі. Тобто на рахунок, от все ж таки звільнити центр від автотранспорту, це, по-перше, і екологічна сторона, і трошки розрядити цей шквал такий транспортний, який перетворюється часто в транспортні колапси в місті.
Звичайно, ідея гарна, мені так само дуже подобається, але ця ідея в місті час від часу виникає. Я її вже пам'ятаю десь з 2005-2006 років, коли час від часу ця ідея піднімається. Звичайно, так треба робити, так можна робити. І оці вулиці, які ви називаєте, там і Бандери, і Котляревського, навколо Штейнберга, навколо вулички навколо Театральної площі, звичайно, це можна зробити пішохідними. Мало того, ну, точно чернівчанин, особливо пішохід, це має бути в пріоритеті, якщо ми розглядаємо, як має розвиватись місто. І це місто має бути не для машин, а саме для пішоходів. Тому, ну, звичайно, і цю ідею треба реалізовувати, тим більше напрацювання вже є. Так що абсолютно підтримую вашу ідею.
Василь Сафронович, що, на ваш погляд, є щастям і чи ви вважаєте себе щасливою людиною? Так під кінець я хочу запитати таке питання.
Що таке щастя? Звичайно, це, ну, в тому числі і душевний комфорт, коли для кожного щастя це різне, для когось щастя це спорт, для когось відпочинок, для когось сім'я. Щастя буває різне. І, ну, що для мене щастя? Це, звичайно, коли в сім'ї всі здорові, коли у всіх гарний настрій, коли всі, ну, зайняті, чимось працюють, відпочивають, коли відчувають душевну рівновагу, ну, душевний спокій, ну, це, мабуть, і є для мене щастя.
Тож я хочу вам побажати щастя, здоров'я, як це не банально звучить, успіхів у ваших справах. Друзі, у нас в гостях був секретар Чернівецької міської ради Василь Продан. Дякую вам за спілкування.
Дякую.
З вами був Богдан Ластівка і до нових зустрічей в ефірі. Нехай вам щастить.